Усім привіт! Раді, що ви продовжуєте навчатися з нами. У попередніх вебінарах ви вже дізналися, як досліджувати та вимірювати мобільний трафік та його ефективність, а також розібралися з секретами ефективних сайтів. Тож в цьому відео ми сконцентруємося на тому, як оптимізувати свою мобільну рекламу так, щоб отримувати від неї максимально користі. Звичайно, сьогодні мова піде про оптимізацію аккаунта AdWords. Однак перед тим, як починати налаштування всередині аккаунта, варто подумати про основу мобільної реклами, а саме ваш сайт та якість його роботи на мобільних пристроях. Ми вже багато говорили про те, чим варто керуватись при створенні мобільного сайту. Наводили вам мільйон статистики, чому мобільна реклама – це важливо, але тепер я хочу додатково звернути вашу увагу на адаптивність та швидкість веб-сайту, оскільки без цього будь-яка оптимізація всередині AdWords не буде мати ніякого сенсу. Наразі перевірити якість роботи вашого веб-сайту на мобільних пристроях досить просто за допомогою інструментів, які ми для вас створили. Найлегшим є інструмент тестування для мобільних пристроїв, який ви зможете знайти за посиланням під даним відео. Цей інструмент аналізує як адаптивність вашого веб-сайту до мобільних пристроїв, так і швидкість, а також створює спеціальний звіт, який надає вам підказки щодо оптимізації. Наразі цей інструмент недоступний українською мовою, проте ви можете користуватись англійською або російською версіями. Серед найпоширеніших проблем, пов'язаних з оптимізацією сайту, виділяють такі: малий розмір тексту та зображень. Картинки та текст не є оптимізованими під мобільні пристрої, тому на мобільних вони завантажуються в дуже малому розмірі. Велика вага зображень. Картинки не є стиснутими, через що їх завантаження займає тривалий час, за який користувач уже може покинути ваш веб-сайт. Переадресація. Вона спантеличує користувача та затягує час завантаження сайту. І останнє – це нелогічне завантаження вашого контенту. Ми радимо налаштувати завантаження таким чином, щоб верхня видима частина сайту завантажувалася в першу чергу. Це дозволить користувачеві одразу взаємодіяти з вашим сайтом. Ці та інші поради ви можете переглянути у вказаному інструменті, протестувавши ваш сайт. Крім того, ви можете окремо використати інструмент PageSpeed Insights, який є схожим на інструмент тестування для мобільних сайтів, а також інструмент для розробників Search Console для більш розширеного аналізу.
Хочу звернути також вашу увагу на те, що багато інформації про швидкість вашого веб-сайту можна почерпнути з панелі для розробників у вашому браузері. Читайте про це та ще більше цікавих деталей в статті, яка знаходиться під даним відео. Якщо ви протестували, оптимізували ваш сайт та переконані, що він готовий до реклами на мобільних, то час приступити до оптимізації вашого аккаунту в AdWords. В AdWords ви можете оптимізувати вже існуючі звичайні пошукові та медійні кампанії під мобільні пристрої, а також створити спеціальні мобільні рекламні кампанії, що орієнтовані на дзвінки та просування мобільних додатків. Про спеціальні кампанії ми поговоримо у наступному вебінарі, а сьогодні хочу звернути вашу увагу на те, як вдало використати звичайні кампанії для реклами на мобільних. В вебінарі про вимірювання мобільної статистики ми вже згадували про те, що в AdWords є можливість оцінити ефективність реклами на різних пристроях. Для цього вам необхідно застосовувати сегментацію за пристроями та оцінити, скільки кліків та конверсій по яким кампаніям, групам або оголошенням ви отримуєте з мобільного. Інформація про величину сі ті ар та кількості конверсій до кліків є важливим показником для збільшення присутності на мобільних пристроях. Якщо ці показники за останні тридцять днів більші для ваших кампаній на мобільних пристроях, то передусім ми радимо застосовувати коригування ставки. Це інструмент, який допоможе вам збільшити пріоритетність, а отже і кількість показів на мобільних. Система буде збільшувати величину ставки на вказаний вами відсоток, якщо пошуковий запит по вашим ключовим словам здійснюється з мобільного пристрою. Налаштувати коригування ставки ви можете на рівні налаштувань кампанії у вкладці «Пристрої» та стовпці коригування ставки. Це саме налаштування використовується в тому випадку, якщо ви хочете створити кампанію, яка буде націлена виключно на рекламу на мобільних. В такому разі вам необхідно поставити коригування ставки в мінус сто відсотків на комп'ютери та планшети. Іноді роль мобільного трафіку не очевидна із даних, які дає сегментація за пристроями. Тому в таких випадках варто згадати про те, що ми вивчили з попередніх вебінарів, та звернутися до показників конверсії на декількох пристроях в AdWords, а також до звіту асоційовані конверсії в аналітиці, щоб побачити, яке значення мобільний трафік реально має для ваших конверсій. Важливо також слідкувати за тим, які пошукові запити є пріоритетнішими для мобільних пристроїв. У вкладці «Ключові слова» перейдіть до розділу «Пошукові терміни» та знову ж таки зробіть сегментацію за пристроями. Після цього зверніть увагу на колонки кліки та покази. Чи отримуєте ви однакову кількість кліків та показів на комп'ютерах і мобільних за своїми найпопулярнішими запитами?
Чи бачите ви запити, які генерують більше трафіку саме на мобільних? Якщо ви ще не маєте цих записів у переліку своїх ключових слів, додайте їх до списку просто з цього звіту та виставте відповідні ставки на рівні ключових слів. Коли ви протестуєте свої мобільні слова, можете перенести їх до нової спеціальної кампанії, яка буде показуватися виключно на мобільних. Це дозволить краще відслідковувати ефективність цих слів, а також приймати рішення щодо стратегії мобільної реклами. Подумайте над тим, щоб виділити окремий бюджет, розробити спеціальний текст мобільного оголошення із закликом до дії та встановити коригування ставок на мобільні пристрої, що дозволить тримати оголошення за пріоритетнішими запитами на перших трьох позиціях. Мобільні запити відрізняються для кожної конкретної індустрії, тож продовжуйте постійно переглядати звіти та вносити зміни до своїх мобільних кампаній. Зауважу також той факт, що для перевірки мобільних тенденцій щодо певних ключових слів ви можете використовувати планувальник ключових слів. Ви обираєте націлювання та прописуєте ті ключові слова, які вас цікавлять, як і завжди. Але згодом обираєте у випадаючому меню опцію «Мобільні тенденції». Система запропонує вам рекомендовану ставку для цих слів на мобільних пристроях, а також покаже, у якому співвідношенні ці ключові слова отримують трафік з мобільних та інших пристроїв. Ця інформація буде дуже корисною при створенні нової мобільної кампанії, а також і для того, щоб оптимізувати вже існуючу. Серед базових елементів оптимізації мобільної реклами, про які варто зайвий раз нагадати, є розширення оголошень. Зверніть увагу, що якщо ви проводите рекламу на мобільних, у вас обов'язково були налаштовані розширення номер телефону та адреси, якщо це, звичайно, релевантно для вашого бізнесу. Для мобільних кампаній це дуже важливо, оскільки це тип розширень, з якими користувачі можуть безпосередньо взаємодіяти з мобільного пристрою, тобто зателефонувати або прокласти маршрут на карті. Крім того, це допомагає додатково покращити якість вашого оголошення в цілому, а отже покращити позицію в видачі, знизивши вартість. Зауважу, що ми радимо додавати мінімум три розширення кожного типу, оскільки розширення як такі є безкоштовним способом додати більше інформації в ваше оголошення, зробити його більш видимим та покращити його якість. На цьому все. Будь ласка, застосовуйте надані поради в ваших аккаунтах та отримуйте максимум віддачі від ваших мобільних кампаній. Гарного дня та до нових зустрічей!